19 березня 2016 року у Золочівській районній бібліотеці було проведено захід «Ніч в бібліотеці. Коли книги не сплять». В програму заходу увійшли виставка робіт золочівської художниці Тані Коваль, перегляди короткометражних фільмів, читання власних поезій, а також віршів улюблених поетів. Виступили запрошені гості.
Душа поета, як тонка струна, і водночас безмежна, як планета. Схиляє небо до землі вона, щоб ви відчули зоряність поета. Золочівська районна бібліотека вітає вас на заході, коли книги не сплять.
Це звично було казати «добрий день, шановні друзі, наші читачі». А сьогодні я можу сказати «добрий вечір». І знаєте, дивлячись на вас, на такий великий зал, нам крісел не вистачає. І думаю, що треба бібліотеку перевести тільки в нічний час, бо вдень так нема у нас багато читачів, як сьогодні. У 2014 році у нас була перша ніч в бібліотеці. Хтось її так якби, хто з усмішкою прийняв, хто як, але ми були раді вітати тих молодих людей. Ну, сьогодні бачимо, що ця ніч в бібліотеці перша прийшла дуже активно і гарно. І сьогодні ми бачимо вже ті плоди, що на ніч друга вас так багато.
Може бути, що мене не буде, перебудню час я перебув, але будуть світанкові губи цілувати землю молоду, цілувати землю молоду, цілувати землю молоду, і моєю літньою судьбою на Поділля, Галичі, на степ карим оком, чорною бровою ти мене у серці понесеш, ти мене у серці понесеш, ти мене у серці понесеш.
Слава нації! Приємно бачити стільки молодих, красивих облич, і це є надія нашої нації. Тому з гордістю можна сказати слава нації.
Нація у нас є, була, буде і нікуди не дінеться. Моє творче псевдо Юрій Руф. Я представляю літературно-просвітницький проект «Дух нації». Я сам зі Львова, представники нашого проекту з різних міст України. Але сьогодні я буду представляти свою власну авторську збірку, яка називається «На зламі епох». Ця книга, вона є своєрідною квінтесенцією моєї праці з 11-го року. Я є автором багатьох поетичних збірок і вибрані твори фактично зі всіх збірок частково, дещо переосмислені, дещо переписані, увійшли в цю книгу. І плюс вірші, які написані з квітня цього року до фактично часу, коли ця книга вийшла з друкарні. А вийшла вона так давно, десь в перших числах лютого. Свої вірші я сприймаю більше як віршовану пропаганду. Вони на межі з якоюсь такою соціальною і політичною тематикою. В принципі, ідеєю нашого проекту є відкинути занепадництво, сльози, соплі, якими багато років спеціально навчені люди намагалися зламати наш дух український, зламати стереотип мертвого козака, похиленої калини і плачучої дівчини, яким ми живемо дуже багато років, який нам намагається через вибрані твори української літератури в школах, в університетах акцентувати увагу на тому, що Україна завжди терпіла поразки, що її герої мертві, мати завжди в чорній хустині. Насправді це все не так. І те, що намагаємося робити і писати ми, воно подає сучасну ситуацію і історію під дещо іншим ракурсом. Ця книга називається «На зламі епох», тому що сьогодні ми знаходимося на зламі двох епох. Не якихось епох таких в часових рамках, а цивілізаційних епох. Перший вірш, заголовний, який називається «На зламі епох», присвячений подільським патріотам.
Шукали правди в світі підлості й брехні. Хотіли змін, та в батьківщині ладу йшли на війну, бо кликали буремні дні. А позад їхніх спин в той час буяла зрада. Вони народжені на зламі двох епох. В часи, коли немає півтонів й півмір, коли є правда і брехня, диявол й Бог. Для них війна – війна, а мир – це мир. Їх не обдуриш дипломатією фраз, не поясниш ринкових хитрих схем бійцям війна, а торг для інших каст, яким набити гаманець вінець проблем. І ось в тилу, після задимлених фронтів, їх зустрічає стадо, що готове все продати. Спрацьовує тренований інстинкт руки. І звично пальці холодить чека гранати.
Плакала росою на світанні, дихала легенями лісів, аби не згубитися в тумані відболілих спогадів і снів. Цілувала дні в щасливі очі, кожен дотик сонця берегла, аби не піддатись чарам ночі, що повільно у мені текла. Виринала музикою серця, піднімалась птахом до небес, аби слід віднайдений не стерся, по яким знаходила себе. А куди прийшла тепер, не знаю. Так, з дороги збилася, немов. Долинають голоси із раю, і болить мені твоя любов. Я боюся тебе, моє серце тобою повне. Я шукаю причини, яких не існує більше. Ти приходиш до мене, неначе весняна повінь, і не можу сховатися навіть у власних віршах. Я не можу тікати, хоч у мене є право вибору. Ти стаєш мені люстром, і знову мороз по шкірі. Зізнаюся собі, я боюся до тебе звикнути. І звикаю таки, і ще більше у тебе вірю. Я не можу мовчати, ти знахідка надважлива. Підкоряю тебе, хоч сама вже давно підкорена. Розумію сама, що здатна тепер на диво. Я боюся тебе. Це вперше в моїй історії.
Зараз проходить акція, яка називається «Година землі», де в всьому світі виключають на годину світло, і ми мусимо її підтримати. Також ми зараз виключимо світло і запалимо деякі свічки, ліхтарі, і вже в такій атмосферній обстановці продовжимо вечір.
У мене вийшло дві збірки. Одну я вже бібліотеці дарувала, а так як сьогодні перепусткою, ой, перепрошую, є збірка, ну, є книжка, то найперше хочу подарувати свою нову книжку «Киця і зірки» для діток в нашій бібліотеці. Прошу передати пані Ліна. І презентувати вам її. Ми всі родом з дитинства, і в кожному з нас зовсім трішки, а може в комусь трошки більше, живе маленьке таке якесь бешкетне маля. Тому декілька віршів дитячих. Ну, от якраз післязавтра починається понеділок, то я вам пропоную почати його, і нехай триває у вас тиждень добрих справ. А Сашко сьогодні дуже-дуже рано встав, щоб достойно розпочати тиждень добрих справ. В понеділок назбирав він яблук у саду, обережно підв'язав вишню молоду. У вівторок для дідуня хліба й молока він купив у магазині, справа це легка. В середу Сашко подвір'я вправно прибирав, а увечері із татом у футбол зіграв. У четвер, як йшов по місту й дощ рясний полив, він дівчатку від дощу плащиком накрив. П'ятниця далася легко, лікував книжки, щоб були цілі й красиві їхні сторінки. У суботу прибирати допоміг батькам, цим достойно завершивши тиждень добрих справ. У неділю із сім'єю він пішов у храм, попросити щиро в Бога, щоб здоров'я дав. А скажіть, мої маленькі чи великі, просто все, еге ж, тож робіть завжди і всюди добрі справи теж.
Сьогодні, 19 березня, день народження моєї улюбленої поетеси Ліни Костенко і кілька поезій, присвячених саме їй. Ще книга не прочитана лежить, не просто книга, річка Геракліта. Я кілька днів вичікую ту мить, коли пірну у неї, наче в літо. Коли поезія звучить правдиво, коли поет не схибив у житті і жив, як думав, хоч бувала скрута, тоді поезія по-справжньому розкута. Взяла до рук Мадонну перехресть, душа святкує, плаче, їй не спиться. Тут є порядність, мешкає тут честь, що не сторінка вірш, як райська птиця. Вона ж така, в неволі не живе.
Її плекає жінка, ймення Ліна. Тут кожне слово вмите, як нове, як навесні проросла насінина. Тут благородство, ніжність і любов, тут казка, диво, що тепер не в моді. Шукаємо екстриму і обнов, не бачим диво сонях на городі. Шалений вік, епоха потрясінь, за вікнами то феєрверк, то вибух. Коли поет шанує власну тінь, то з лав поетів, імовірно, вибув. Але вона, спокійна, як колись, до примхи слави, до недолі й долі, де чоловік, який не помилився, де є душа, що не була в неволі? Даруйте, Ліно, що пишу про вас, це не тому, що нічого писати, а ваші вірші гоять від образ, а ваші вірші помагають знати, що ми шукаємо? Щастя, суєти, уліво, вправо, знов нова дорога. А що нам треба? Істину знайти. А відповідь проста, вона у Бога.
Мовчи, я знаю за всіма словами. Холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Друже мій, останні трачу сили, в країні тій уявній живучи, де образ твій утрачений і милий, де голос твій, мовчи, мовчи, мовчи. Шалі, шалі від розпачу сп'янілий, що розпач той річ марна і пуста. Як пізно ми серця свої спинили, як роз'єднали рано ми вуста. Друже мій, останні трачу сили, в країні тій уявній живучи, де образ твій утрачений і милий, де голос твій, мовчи, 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 друже мій, останні трачу сили, в країні тій уявній Живучи, де образ твій утрачений і милий, де голос твій, мовчи, мовчи, мовчи.